Всім привіт! А сьогодні я не могла довго налаштувати світло, але сподіваюся, що ви мене і чуєте, і бачите. Сьогодні передостаннє відео в 2024 році. Хочу сказати, хорошо, що він <laughs> заканчується цей рік, тому що він був важкий фізично, морально, емоційно. Він був в певних моментах класний, але зараз не про це. Ми не будемо зараз підводити підсумки. Ми сьогодні з вами хочу поговорити, <laughs> як ви розумієте, вже мозок відчуває, що кінець грудня. Хочу поговорити про мотивацію до дій, про те, чому варто здійсняти свої мрії, а саме на своєму прикладі розказати про те, як я вирішила стати взагалі психологом. Я психологією цікавилася, мабуть, років з 13, тому що в мене мама дуже начитана в цьому плані, тато теж начитаний, але він менше читав саме психологічної літератури, він більше по класиці, по якимось книжкам, там, романи, історичні романи, щось таке, а мама от була заряджена саме на психологію ще дуже-дуже давно. Я зростала в цьому середовищі, я зростала в середовищі, яке спонукало мене розвиватися, тому що мої батьки, в принципі, ніколи на мене не давили в плані там «Ліза, щось роби, Ліза, треба, треба, треба». Ні. Я просто бачила, в мене тато займається спортом, мама займається спортом, то була йога, то був спортзал, то був спортзал і йога, тато займається спортом з юності, він займається вдома. Ну, коротше, у мене було середовище, яке створило всі умови для того, щоб розвиватися. Я почала читати книги теж десь в підлітковому віці, бо в дитинстві я прям їх ненавиділа читати. Перша книга, яку я запам'ятала, яка мені сподобалася, це «15-літній капітан». Напевно, Даніель Дефо, не пам'ятаю автора, але я пам'ятаю, ми їздили на море з бабусем і з дідусею і з мамою, і отам я вперше зрозуміла, що таке читати книгу взахльоб, бо мені було дуже цікаво. Потім підлітковий вік, він у мене був, в принципі, не важкий, але <laughs> в мене була історія про собачу стрижку, але це не формат Ютубу, це формат Тіктоку, я думаю, що там я її розкажу, як мене не дуже вдало постригли. І я почала бути жертвою булінгу. Я не дуже люблю слово жертва, але мене почали булити в школі і булили доволі нормально, обзивали. В мене була кличка в школі Нікіта Джигурда, мене цим дуже ображали. Зараз я про це говорю легко, тому що я вже це пережила і відпустила. А тоді я буквально рік жила повністю в сльозах. Батьки мені казали: Ліз, не хочеш, давай шукати нову школу, давай кудись перейдемо. Я довчилася до кінця 9 класу, у мене ще в 9 класі додався там булінг від вчительки.
І після 9 класу я змінила школу, я пішла навчатися в педагогічний ліцей, це при університеті, там все було серйозно, замість уроків у нас були пари, у нас були викладачі з університету, я пам'ятаю, у нас було якесь невміняєма кількість домашніх завдань, тому що колись мені задали по зарубіжній літературі законспектувати 35 сторінок підручника. 35, ребята. І от я тоді, саме в ліцеї, я почала розуміти, що, блін, вчитися це цікаво. От реально було важко, але це було цікаво. Я почала відчувати, що я вже починаю виростати, треба робити якийсь вибір, ким ти хочеш бути. Але тоді в мене був важкий моральний період, тому що ви самі розумієте, я як психолог вже це розумію. Підлітковий вік, зміна оточення, нерозуміння, хто ти, що ти, змінюється твоя зовнішність, змінюється середовище, в якому ти живеш, змінюються якісь цінності. І тоді, коли прийшов час вступати в університет, я, ну, скажімо так, в мене була коронна фраза «мені пофіг». І от коли батьки казали: «Ліз, ким ти хочеш бути?» Я казала: «Мені пофіг». Туди ще наклалася перша така дуже нещаслива закоханість, абсолютно дитяча, але для мене це було дуже важко. І я не хотіла приймати ніяких рішень. І я, от, знаєте, пливла за течією. Я планувала вступати в Київ, в Київський університет, готувалася до ЗНО, вчилася я добре, ходила до репетиторів, тобто з цим теж все було окей. Але потім, після однієї розмови, я зустрілася зі своєю однокласницею і зі своєю колишньою однокласницею. Ми поговорили, і там дівчата, одна дівчинка вступала в Польщу, інша в Лондон. Ми поговорили, і вони сказали: блін, Ліз, ну це ж от Європа, ну це ж так класно, ну що ж тобі той Київ? Вони якби ділилися власним досвідом, я, не маючи достатньої опори в собі, я, звичайно, послухала. І я навіть пам'ятаю цей момент, подзвонила мамі, кажу: мам, я так подумала, треба їхати в Польщу. А я поступала в Польщу в 2016 році, це був пік, коли всі думали, що там взагалі супер, ти приїжджаєш, тебе якісь кар'єрні можливості, ще щось. І от батьки мої були завжди за будь-які мої пропозиції, вони сказали: добре, хочеш Польща, буде Польща. А ми обрали університет, який був нам по карману, це було місто Краків. За 2 місяці, я в Кропивницькому ходила місяць, тоді ще Кіровоград, до речі, місто називалося. Я ходила місяць на мовні курси і я здала на А2. Потім я місяць повчила вдома ще сама з книжками, Ютуб, в мене була мотивація вивчити мову. І потім, коли ми приїхали в Варшаву, я мову знала не гірше, ніж люди, які вчили там 2-3 роки. Чому поїхали в Варшаву? Тому що там місяць ще були мовні курси.
Ох, Польща, це було дуже і дуже цікаво. Мені було дуже важко морально, тому що я зрозуміла, що я патріот, я, напевно, ніколи не зможу жити десь, окрім України. І мене це в цілому влаштовує абсолютно, мені комфортно, але тоді мені було дуже важко. Якщо дивилися відео з мамою, якщо не дивилися, подивіться, я додам, напевно, в кінці, бо я не вмію ці всі штуки налаштовувати, але я, може, і згори десь додам тут плашку на відео з мамою. Я тоді кожен вечір телефонувала мамі, плакала, казала, як я хочу додому. Мене вистачило на півроку. На перший семестр це було рівно те навчання, яке ми вже оплатили. І коли закінчився перший семестр, я забрала заліковку, вона десь вдома у батьків лежить, як нагадування таке лагідне. Я забрала заліковку, зібрала всі речі, взяла квиток на автобус і повернулася додому. Я взагалі, навіщо це все вам розказую? Коли я поверталася додому, як ви розумієте, здавалося, що це абсолютно шалена ідея, що не буде ніякого майбутнього. Ну, уявіть, ваша дитина їде вчитися в класний вуз, і через півроку вона його кидає. Ну, це просто жах, сором, страх, незрозуміло, що буде далі. Але саме після Польщі я почала розуміти, чого я не хочу в цьому житті. І це теж, до речі, немало. Тому що я зрозуміла, що в Польщі вчитися я прям точно не хочу. Ну, геть. Наприклад, я повернулася, я сама почала обирати університет, куди я хочу вступити. Вступала я на державну основу, я в неї вступила безкоштовно, тому що я добре здала ЗНО. Але я приймала рішення сама. Я приїхала з Польщі, і я сказала: мама, тато, я хочу вчитися в Києві, я хочу вчитися в такому-то, такому-то університеті. Що ви скажете? Вони сказали: супер, обрала університет, давай, будемо подавати документи. Я ще поїхала сама на день відкритих дверей в Київ, сама на автобусі розбиралася, де там метро, де трамваї, куди їхати. Я 3 рази заблудилася, поплакала трошки, але знайшла університет. Для мене це була принципова позиція самій обирати свій шлях. Потім ми поїхали, подали документи, я виявилося, що вступила на державну основу. Єдине, що я вступила, мені не вистачило 1 балу на маркетинг. І я потрапила на логістику, це теж факультет маркетингу, але інша спеціальність. Батьки мені пропонували, так, в мене вже скоро сяде мікрофон, одну секунду, я, мабуть, його зараз зміню. Зараз.
Супер, я тут. Батьки мені пропонували вступати на контрактну форму навчання, на маркетинг, але я принципово сказала, що я хочу вчитися безкоштовно. Ми подали документи, і потім, як цікаво, через день виявилося, що звільнилося місце на маркетингу, тому що хтось був на льготному місці, потім ця льгота не підтвердилася, але я вже документи подала на логістику, <clears throat> де й провчилася перший рік, взагалі ні про що не жалкую, дуже класно, цікаво, у мене класна група, досі з деким ми підтримуємо зв'язок, знаю, що багато хто вже і діток народив, ну, коротше, класна була така більш дружна група, ніж в мене було в школах. Потім через рік я вирішую повертатися додому в Кропивницький з Києва, тому що Київ мені там подобається, він класний, але він дуже великий, мені було самотньо. Я завжди, знаєте, говорю таку фразу, що в Києві треба або жити добре, або жити не в Києві. <laughs> От тоді в мене ця фраза взяла гору. Я сказала, що буду переводитися на, боже, як це називалося, дистанційна форма навчання. У нас в КНЕУ, я вчилася в КНЕУ, Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Я тоді вже дізналася, що була дистанційна форма навчання. Це як те, що ввели при ковіді, але це було в 2017 році. І от саме в КНЕУ я приїхала, втратила думку, зараз, секунду. <laughs> Саме в КНЕУ я вирішила, що я хочу працювати. Мені зателефонувала бабусічка моя. Я в КНЕУ вирішила, що мені не цікаво просто ходити на пари, я хочу працювати, я хочу кудись це внідряти. І так вийшло, що я знайшла роботу в ріднесенькому Кропивницькому. Це була IT-компанія, де мене взяли маркетологом, студентку, яка закінчила лише перший курс, взяли на нормальну роботу, де зарплата була в доларах. Це було не супер багато, але на манікюр мені вистачало. Манікюрчик, кави з подружками і щось таке. От потім ми вже доходимо, мабуть, до розв'язки, бо я вже наговорила, в мене історія цікава, можу вам говорити дуже довго. Потім, після IT-компанії, я змінила декілька робіт, потім я вирішила йти вчитися на психологію. Я хотіла бути психологом, мабуть, все своє життя. Я проходила різні курси з коучингу, з наставництва, з психології, але першу освіту психологічну я не обрала, тому що мені тоді здавалося, що це, скажімо так, не надто стабільна робота. Тому що, ну, маркетинг – це маркетинг, точніше, це щось таке фундаментальне. Маркетинг є всюди. Про ментальне здоров'я ми почали замислюватися не так давно. І от тоді я не обрала свою професію першою, але я про це взагалі не жалкую, тому що маркетинг – це класна така історія мого життя, дуже цікава, яка дуже тісно пов'язана, до речі, з психологією. І потім я вже вирішила вступати в другий університет на психологію. Я до чого все це вела? Я хотіла вам сказати про те, що якщо раптом Ви зараз не знаєте, чого ви хочете. Ви зараз не знаєте, куди йти. Ну от, загубилися ви в своєму житті. Не бійтеся, це нормально. Я теж там була, я теж не знала, що робити, як робити, як жити, чого прагнути. Ну, взагалі, я нічого не розуміла і нічого не знала. Але потім обов'язково прийде той етап, коли ви зможете вигребти і коли ви зможете знайти свою мрію, те, що вас отут і отут буде запалювати. І потім у вас знайдуться і ресурси, і сили, і бажання цієї мрії досягти. Так що це таке передостаннє, да, здається, відео в цьому році. Я хотіла, щоб воно стало для вас мотивуючим. Тому що мені, коли я кидала університет в Польщі, всі казали, що з мене нічого не вийде. І це було нормально. А потім, коли я поверталася з Києва в Кропивницький, мені казали, ти що, дура? Ну як це так? Ну куди ти повертаєшся? Зі столиці в маленьке місто. Але, тим не менш, я змогла влаштувати своє життя, і я вважаю, що я знайшла своє місце в житті. Це не означає, що я склала лапки, нічого не роблю. Я розвиваюся, я прагну ще більшого, але я знайшла свій шлях і вам дуже сильно бажаю того самого.